Завірюха, хурделиця, сніговій. Мабуть, такі слова прилуцькі школярі сьогодні повторювали на онлайн-уроках, адже через значні опади освітяни були змушені перейти на дистанційне навчання.
З 6 годин ранку було визначено, що всі заклади загальної середньої освіти переходять на дистанційну форму навчання через те, що важко добратися і працівникам, і дітям до закладів освіти.
Заклади середньої та позашкільної освіти переведені на дистанційку на один день, а от дитсадки продовжили працювати, повідомляє виконуюча обов'язки начальника відділу освіти Тетяна Гуляєва.
Заклади дошкільної освіти було прийнято рішення, що вони перейдуть, вірніше, вони будуть працювати в очному режимі за потреби. Що це означає? Якщо є можливість залишити дітей вдома з бабусею, з дідусем, з братиком чи сестричкою, то діти залишаються вдома. Якщо така потреба дитину вести в садок, бо нема з ким залишити, то, звичайно, садки працюють у звичному режимі.
Знімальна група побувала в декількох дитячих садочках, зокрема ДНЗ номер 26. Сьогодні заклад приймає дітей. Також працівники самотужки прибирають територію.
Не дивлячись на такі складні погодні умови, садочок працює в звичному режимі. На сьогоднішній день у нас 50 дітей. Це третя частина від загальної кількості. Ну, двірник працює, розчищає доріжки. Зранку працював сторож, розчищав доріжки. А оскільки ж і працює пункт незламності, тому ми стараємося тримати особливо вхід у садочок, щоб він був чистий і розчищений від снігу.